Всього 2000 гривень і на вашому новорічному столі купа унікальних м'ясних делікатесів. Щоб ви розуміли, вага нашого боксу 2 кілограма 350 грам. Нормально так. Рахуємо позиції. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Все. Вся продукція приїхала завакумована, має склад і тут же написаний термін придатності. Де ви бачили ковбасу з таким складом? Ви послухайте: 97% філе індички, каліфорнійська фісташка, сіль кухонна, чесник, цукор, перець, коріандр. Все. Дегустуємо. Ось така сочна нарізочка в нас вийшла. Як же ж воно все пахне. Почати хочу з яловичої вирізки сиров'яленої. Ай-яй-яй-яй-яй. Смачна, насичена яловичина, нічого зайвого. Ось це до свят прям те, що треба. Запечений баличок з часником. Смачне, м'яке, соковите м'ясо, прям по-домашньому. А що воно таке? Сказав я, коли побачив ось це у ковбасі, а виявилось, це вишня, уявіть собі. Суцільне м'ясо, без прожилок, без нічого зайвого. Курхан з фісташкою. Це прям дуже незвично, але смачно. Ось так береш домашній рулетик з коріандром, помідорчик. А це я навіть коментувати не буду. Укрфермер дійсно смачно та натурально. Це моя щира рекомендація. Такого ви у супермаркетах точно не знайдете.